Мою менталку тримають коні, тому що я в якийсь момент, коли приїх... ну, їх треба постійно з ними взаємодіяти. Тобто тут не виход...
Так.
немає такого вибору, хочеш, не хочеш, це є потреба у них, тому що ти тим займаєшся, адмініструєш, щось, якісь речі робиш, бо там о, один кінь десь втік, вискочив, там ще щось сталося, ти мусиш. І я зловила на цьому моменті, що коли я біля них, якщо я щось собі думаю, там, що ми ще не написали, що ми не доробили, що ми це, у мене нічого не виходить.
Угу. Угу.
Я просто, коли починаю взаємодіяти, я все викидаю з голови, просто все. І вчуся свою енергію там рухати його, впливати на нього, отримувати те, що мені треба. І потім щось сиділа собі, думала, слухай, ну якщо воно мене так от занижує, отак от все стабілізує, ти потім просто після роботи з ним стаєш, так видихаєш, і ніби тебе, з тебе все негативне викрутили, і ти можеш перезагрузитися, почати все спочатку і на всі речі подивитися інакше. Думаю, так це ж вау, це ж так і на інших може діяти. А чому б реально тоді не, ну, не робити і не ділитися цим з людьми?
Угу.
Тим більше люди хочуть. В нас хлопці жили, ну, певний час, коли всі, да, коли, ну, така була потреба.
Військові, так. Угу.
І ми спокійно з ними взаємодіяли, ми, вони мам своїх приводили, дружин, і ми їм, ну, багато речей давали їм можливість просто сконцентруватися, побути в тиші з самим собою і з конями, поробити якісь взаємодії.
Угу.
Тобто, щоб вони не бачили, що тут, ми ж кажемо, вони так зразу, знаєш, що ми орати будемо? Кажу, ні, не орати. <laughs> Кажу, попробуйте, от вам квест, кажу, запустіть. Це ж, кажу, не друга тут посунути, переставити.
Угу.
Попробуйте оцього переставити, коня сюди, взаємодією. І це такий, знаєш, квест. Вони, я бачу, в них з'являвся азарт, в них з'являється це, і вони переключаються повністю на все. Я не знаю, чи ще якісь тварини мають такий ефект, якщо чесно.
Угу.
У нас ще двоє собак є теж терапевти, да.
Є. <laughs> Да. Ну, у вас четверо їх, але двоє терапевтів.
Ну, але двоє терапевтів, да.
<laughs> Та.
Але прям таку, <laughs> да.
Мій хліб під'їдають.
Але вони прям такої взаємодії конкретно, мені здається, не дають. Вони чисто так, знаєш, типу, відпочити, почухати, поце... да, ти розслабляєшся. Але з конем ти включаєш мозок. Тобі треба включити його, щоб змусити його щось робити.
Угу.